La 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 la.
Привіт, народ! Якщо зараз і грошей в мене дуже або є куди витрати їх на більш потрібні речі, то я вас в принципі розумію, але не хочеться зв'язуватись із зеленим додатком, хочеться грати офіційно, тим більше, що ігри для цього предостатньо. Тому для вас я знову зібрав топ десять найкращих умовно безкоштовних ігор, як нових, так і досі актуальних, які вам точно сподобаються. Коротше кажучи, буде цікаво, і ви точно знайдете для себе щось новеньке. Десяте місце. Rogue Company. Онлайн-шутер від третьої особи, який побудований на впізнаних механіках. Вам даються агент на вибір, і кожен із них має свій набір зброї, тактичних умінь та унікальну здатність, схожу на ульту. У грі є кілька класичних режимів, таких як домінування над точками, закладка бомби та евакуація. Донат у грі не агресивний, ви можете купувати агентів як за внутрішню ігрову валюту, так і за реальні гроші. Гра створена з ухилом на змагальність, що підтверджує її набор атрибутів, характерних для подібних проєктів. Серед плюсів можна відзначити такі можливості, як ходьба, стрільба та допомога товаришам по команді. The Director's Disorder Pilot Episode. Квестовий хорор від першої особи. Вам відводиться роль Коула Ветстола, актора на пенсії. Він стикається із серією загадкових подій, які відбуваються у нього вдома. Щоб пережити ніч, вам доведеться діяти вказівка смертоносного вбивці, або ж можна спробувати втекти. З опису в стімі у ній є декілька фіналів. На восьмому місці Rocket League, і чесно кажучи, я навіть не знаю, що про неї розповідати. Це просто аркадний залипальний футбол на машинках. Зізнаюсь, я довгий час не розумів її фішку, аж поки не спробував сам. І це просто весело, весело грати навіть самому, а в мультиплеєрі проти інших гравців ще крутіше. Ваша мета у грі просто загнати м'яч у ворота противника. Єдині можливості, які у вас є, це прискорення та невеликий стрибок, щоб у потрібний момент дотягнутися до м'яча і забити гол, і вся механіка на цьому й будується. Як то кажуть, геніальність у простоті. Хочу заздалегідь попросити вибачення у вас і у самого себе, тому що на сьомому місці Valorant. Так, я спробував цю гру і не побоюсь зізнатися, що мені навіть сподобалось. Це просто непоганий шутер і замінник К С, тільки зі скілами і мальованою графікою. Вам дається на вибір кілька персонажів з різними вміннями та навичками. У кожного з персонажів є декілька тактичних скілів і одна ульта. Частину вмінь потрібно купувати під час матчу, а ульта заряджається залежно від того, як ви граєте. В усьому іншому вона така ж, як К С. Той самий режим закладення бомби, є режим кожен сам за себе і само собою рейтингові матчі. Ну і ще можливість прицілюватись на більшості зброї. Напевно, саме краще відділяє її від схожості з К С. Шосте місце. Smite. Уяви, що всі боги з різних міфологій вирішили влаштувати бійку, щоб з'ясувати, хто ж насправді найсильніший. Обирай свого бога і в бій. І пам'ятай, якщо програєш, завжди можеш сказати, що такою була воля богів.
Екватор нашого сьогоднішнього топу позначила Splitgate. Це якби Halo і Portal мала дитину. Швидкі та динамічні бої з можливістю створювати портали додають цьому шутеру унікальну родзинку, а візуально виглядає непогано, ну і згодиться як заміна банального пабгу або Call of Duty. До речі, незабаром вийде друга частина, яка буде в рази кращою за першу. Core. Тут ми будемо грати за жінку, яка вирішила спуститись в підземне царство Аїда. Щоправда, саме це царство місцями буде трохи нагадувати Новий Орлеан, бо розробники чомусь вирішили, що там сущий ад, і надихались ним при створенні гри. Наше завдання знайти ядро Аїда і втекти від своєї матері Деметри, тому потрібно буде ввімкнути режим Хітмана і максимально стелсити, щоб не попадатись на очі всіляким заблудним і загубленим душам. Е, єдиний момент це те, що сама гра справді короткувата, але виглядає непогано. Місцями доведеться трохи подумати, як пройти той чи інший момент. Коротше кажучи, гра непогана, тож можете глянути. Третє місце. Fallout Shelter. Чули про The Sims? Ось, ем, це щось подібне, тільки тут потрібно керувати бункером як наглядач з оригінальної серії ігор. Завдання банальне – не дати всім померти. Відповідно, потрібно стежити за людьми, за їхнім самопочуттям, ну і звичайно за сховищем у цілому. Загалом непоганий тайтл від Bethesda. Фанатам постапокаліпсису точно зайде. Друге місце. S C P Secret Laboratory. Одна з найуспішніших, якщо не найуспішніша гра у нашому світі S C P. Хтось із гравців стане самим монстром, хтось ученим, а хтось охоронцем. Ну і звичайно клас D. Це, грубо кажучи, розмінна монета, у якої немає ані зброї, ані здібностей, і якій потрібно рятуватися. Світ S C P дуже крутий, ви напевно десь про нього чули, але тепер у вас є можливість у нього пограти. Перше та цілком заслужене місце Life is Strange. Коли мова заходить про Life is Strange, багато хто згадує її як гру для дівчат зі стереотипною інді-музикою, місцями дурним та ліниво прописаним діалогом, посередньою графікою і найголовніше фіналами, що розчарували багатьох гравців. Хоча точніше лише тих, хто взагалі до них дійшов. Але якщо проходити гру не через призму всіх цих тверджень, можна зрозуміти, що не все так однозначно. Про Life is Strange можна багато говорити, тому скажу просто. Це дуже глибока гра, як із історією дорослішання, так і з загальної теми фаталізму. Якщо протягом гри ми вчимося робити важкі вибори та приймати серйозні рішення, то до кінця історії навчимося жити з їхніми наслідками. Ну що ж, черговий топ завершено. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дуже радий, що на моєму каналі з кожним відео з хвилями проходите ви. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.